Все, поїхали, поїхали. О, норм. Плюс 5, а скільки? Йоу, X2, типа, чи що? <clears throat> Капець. Нормально. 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 Капець, круто. Можемо ще чуть. Поки оця штука не вийшла. Але ладно, ладно, так будемо поки що. Так. Давай, давай, давай. Давай. Давай, давай, давай. Треба качатись, качаємося, качаємося. Ще чуть-чуть і є. 10 тисяч. Все, поїхали. Тепер сюди. Так. Давай, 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 давай. Стоп, ми вообще отак можна зразу. А це не можна. Ой, це на 4К. Окей, понятно. О, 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 давай, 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 быстро, быстро, быстро. Давай. Так, нам вже треба на цю штуку. А все, вже повиходили, йо. Це, я вже забув, що нам треба. Ладно, нагіці. Це ж воно? О, да, це воно. Значить, давай, давай, давай. Давай, быстро, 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 быстро. Давай. Все, давай, давай. Все, нам вже можна це. Давай. 50 кілограм. Оце імба, імба, імба. Давай. Давай, давай. Давай. О, ов, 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 норм, норм. Так. Давай, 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 давай. Подивіться, які у мене вже це м'язи. Капець. Норміч. Так, поїхали. Так, все, 10 тисяч. Все, нам тільки вроді що оце треба. Да оце. Треба тут вообще отак. Все, поїхали, поїхали. Єй, давай, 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 давай. І для цього у нас вроді продається, да?